У Вінниці відкрили виставку вісімдесят шість днів оборони Маріуполя. Бригаді «Азов» передали сто п'ятдесят еф пі ві-дронів. У Козятині жінки відвідують безкоштовну танцювальну терапію. Ви дивитесь новини, і ми розпочинаємо наш випуск. Виставку вісімдесят шість днів оборони Маріуполя відкрили на Європейській площі у Вінниці. Експозиція присвячена загиблим воїнам та тим, хто досі перебуває в полоні. Виставка має вигляд пошкоджених вертикальних труб, що символізують образ промислового міста. На ній також було представлено дванадцять портретів героїв з Вінниччини, які віддали своє життя за захист країни. Вінниця стала четвертим містом, яке прийняло пересувну експозицію.
Виставка, яка показує день за днем, через що пройшов Маріуполь. Тобто навіть видно, що спочатку труби були білі, потім вони стали чорні. Так і наше місто, да, воно стало чорним, тому що його випалили. Його випалив ворог, і ця виставка, вона має назву М вісімдесят шість, це про вісімдесят шість днів.
Минулої доби на Вінниччині сталася чергова дорожньо-транспортна пригода. Водій мікроавтобуса не впорався з керуванням та допустив перекидання транспортного засобу поблизу села Кунка Гайсинського району. На момент аварії в автомобілі перебували одинадцять пасажирів. На щастя, постраждалих немає. Поліцейські склали на водія протокол за вчинення адміністративного правопорушення. Військові з Азову отримали ще сто п'ятдесят еф пі ві-дронів. Їх передала Вінницька громада разом із міжрегіональним координаційним гуманітарним штабом. Залізні пташки допомагатимуть виконувати бойові завдання на Торецькому напрямку. Це вже друга передача для дванадцятої бригади Національної гвардії України «Азов». Раніше захисникам вже відправляли ударні безпілотники, а ще монокулярні приціли та тепловізори.
Рада і громада Вінниці постійно співпрацює з Азовом. Це вже у нас друга передача. Ми надіємося на регулярну співпрацю. Ці речі допомагають нам спостерігати за ворогом і вражати противника. Зараз вражати не тільки наземну техніку і там наземні укриття, а й безпілотні літальні апарати противника, що покращує взагалі ефективність цієї роботи і рятує життя нашим бійцям.
Сьогодні вони так само героїчно на Донецькому напрямку захищають нашу землю, нашу територіальну цілісність, нашу незалежність, наш суверенітет. Ну от і чергову допомогу у вигляді F P V-дронів, сто п'ятдесят штук, ми їм передаємо для того, щоб вони могли більш ефективно і вчасно Давати враження ворогу, знищувати ворога, ну, от, і наближати нашу спільну перемогу.
У Вінниці відкрили експозицію «Хроніки евакуації». Це п'ятнадцять фотографій, на яких зображені зворушливі історії українців, змушених покинути свої домівки через війну. Світлини зроблені командою благодійного фонду «Схід СОС», який евакуював майже дев'яносто тисяч осіб із зони бойових дій.
п'ятнадцять світлин, на яких зображено історії людей. вісімдесятирічний дідусь покидає свій дім і виїжджає з Часового Яру. Пес залишився без господарів, тому що вони, тікаючи від війни, не змогли взяти свого чотирилапого друга. Чоловік чекає евакуаційний потяг у Дніпрі. Ці фото стали частиною виставки «Хроніки евакуації».
Більшість фотомольбертів зроблені саме під час евакуації нашим фотографинею Ольгою Владіміровою. Вона в команді евакуації. Це двадцять другий, двадцять третій роки евакуації.
Більшість світлин під час порятунку людей із Харківщини, Херсонщини, Покровська та Лиману зробила евакуаційниця Ольга Владімірова. Жінка разом зі своєю командою рятувала чоловіків, жінок, дітей та тварин від російських бомб та снарядів.
Для нас в центрі уваги це, власне, людина, її гідність. Нам часто кажуть, навіщо ви їх витягаєте звідти, вони вже дуже, ну, старенькі, хай би там вже померли там. Але померти під завалами десь без медичної допомоги, в болю, е, ну, це, це не про гідність людини. Ми вважаємо, що людина гідно приходить в цей світ і має гідно піти. Тому, тому, власне, я відбирала світлини, де є люди.
Понад дев'яносто тисяч українців виїхали з окупованих територій за допомогою представників благодійного фонду «Схід СОС». Найстаршій врятованій людині було дев'яносто дев'ять років. За словами працівників фонду, найважчим у їхній роботі – переконати людей залишити свої домівки.
Бувають навіть дуже важкі обставини в людей, які там без догляду бувають вже там до двох тижнів, наприклад, це там, ну, коли дуже швидко лінія фронту рухається і рідні, може, просто не знають про своїх вразливих рідних і запізно звертаються, буває, до нас, і дуже, дуже складно там і хвороби різні, там, вплоть до гангрени і прочі дуже. Це потрібно побачити, щоб, щоб розуміти.
Нині команда благодійного фонду евакуює людей на Донеччині. Вікторія Ліверчук, Денис Ковтун, телеканал «Вінниччина».
тридцятидворічну вінничанку, яка порушила правила дорожнього руху та, ймовірно, вдруге за рік сіла за кермо у стані наркотичного сп'яніння, затримала поліція. Жінка відмовилась пройти огляд. Виявилось, що раніше вона була позбавлена права керування та їхала без посвідчення. На кермувальницю склали протокол. Ще одну горе-водійку впіймали на вулиці Пирогова у Вінниці. сорокап'ятирічна жінка їхала за кермом нетверезою. При перевірці з'ясувалося, що вміст алкоголю в її крові в тринадцять разів перевищував норму. Як часто на Вінниччині трапляються такі правопорушення та яке покарання загрожує горе-водіям, розповість Тетяна Плахотнюк, речниця патрульної поліції у Вінницькій області. Вітаю вас!
Добрий день.
Нагадайте, яке покарання загрожує водіям, які сідають за кермо у нетверезому стані?
Е, За керування автомобілем у стані сп'яніння передбачено адміністративну відповідальність відповідно до статті сто тридцятої Адмінкодексу. Тобто, якщо водій вперше протягом року сідає за кермо у стані сп'яніння, на нього чекає штраф у розмірі сімнадцять тисяч гривень з позбавленням права керування автомобілем на один рік. Якщо ж таке повторюється вдруге протягом року, то штраф уже подвоюється, буде тридцять чотири тисячі гривень з позбавленням права керування на три роки, з оплатним вилученням транспортного засобу чи без такого, або ж адмінарешт на десять діб з оплатним вир-, вилученням транспортного засобу чи без такого. Якщо ж таке повториться втретє протягом року, то штраф уже становитиме п'ятдесят одну тисячу гривень з позбавленням права керування автомобілем на десять років та конфіскацію автомобіля, або ж адмінарешт на п'ятнадцять діб з позбавленням права керування автомобілем на десять років та конфіскацію транспортного засобу. Тобто відповідальність доволі серйозна.
А яке покарання за керування авто без водійського посвідчення?
Тут не можна сказати однозначно, тому що водій може сідати за кермо без водійського посвідчення з декількох причин. Або він його ніколи не отримував, або він його забув вдома, або не пред'явив патрульним. Може бути таке, що він сів за кермо, будучи позбавленим права керування, чи обмежений у праві керування. Тобто всі ці випадки різні, і в кожному з цих випадків буде різна відповідальність адміністративна за рішенням суду.
А чи багато водіїв на підпитку зупинили патрульні від початку двадцять четвертого року?
І слід зазначити, що з початку поточного року станом на сьогодні у Вінницькій області поліцейські зупинили понад чотири з половиною тисячі водіїв, які сіли за кермо у стані сп'яніння. Мається на увазі, що ці водії були або в алкогольному сп'янінні, або в наркотичному. На них усіх склали відповідні адміністративні матеріали.
Дякуємо вам, що вийшли з нами на зв'язок.
На все добре.
Тетяна Плахотнюк, речниця патрульної поліції Вінницької області, була з нами на зв'язку.
Навички безпечного працевлаштування та протидії торгівлі людьми опанували студенти Вінницького вищого професійного училища сфери послуг. вісімнадцятого жовтня відзначають Європейський день боротьби з торгівлею людьми. Так, для студентів вінницьких освітніх закладів організували серію квестів, де учасники вивчали свої права.
Симуляційна гра з кількома станціями та ситуаціями, де важливо не потрапити у пастку експлуатації та торгівлі людьми і швидко знайти правильне рішення. Такий квест для студентів організувала громадська організація «Джерело надії» за підтримки Вінницької громади. Присвятили його Європейському дню боротьби з торгівлею людьми.
Сам перебіг квесту заснований на реальному досвіді людей, які потрапили, потрапляли так раніше до ситуації торгівлі людьми. Тому ми намагаємося моделювати такі життєві ситуації. На даній локації ви бачите станція «Магазин», так, яка навчає підбирати в дорогу такі предмети, які необхідні, яка так само нагадує, що обов'язково треба мати з собою чинні документи, що треба робити ксерокопію документів, наскільки важливо приготувати кодову фразу або кодове слово, щоб мати змогу попередити про те, що ти раптом опинився у небезпеці.
У квесті взяли участь понад двадцять студентів Вінницького вищого училища сфери послуг. Вони навчились розпізнавати потенційні загрози під час пошуку роботи як в Україні, так і за кордоном. Проходили реалістичні станції квесту та намагались попередити загрози.
Мені дуже сподобалось. Це було дуже цікаво і дуже, е, можна сказати, я дуже багато винесла з цього квесту. Потрібно завжди читати договори, завжди е, мати розум, тому що неповнолітні не можуть нести, виходить, е, їхати на роботу таку. А потім я зрозуміла, те, що з незнайомими абсолютно людьми також ти не поїдеш просто. Е, і ніколи не віддавати свої паспорти, свої документи.
Якби тако чуть слабшою бути, можна було б дуже сильно піддатися моральному тиску, і в, в житті, там, в реальному житті кожен би піддався там слабший, піддався би на ці емоції. Це тиск на тебе йде, і ти з, з переживань, з емоцій ти можеш віддати все, що маєш.
Аби зробити квест наближеним до життєвих ситуацій, зі студентами працювали справжні актори та представники екстрених служб. Вони створювали умови, з яких молодь мала винести відповідні уроки.
Просто звичайним людям, які вам обіцяють якісь гроші або якийсь легкий заробіток, ні в якому разі не передавати будь-які документи, нічого не підписувати. Крім того, нагадую, що ви все ж таки неповнолітні до вісімнадцятиріччя. Е, Прошу будь-які такі дії погоджувати з батьками. Добре?
Я сподіваюся, що в житті таких негативних ситуацій у вас не трапиться.
Такі квести в навчальних закладах організовують до Дня боротьби з торгівлею людьми. Потрібні вони, аби підвищити обізнаність студентства про правила безпечного працевлаштування.
Нашій молоді не вистачає проінформованості про абсолютно різні соціальні явища, негативні, на жаль, і негативні в тому числі, які є в нашому суспільстві. І дійсно діти, які тільки починають життя, будуть виходити на професійну свою стежину, обов'язково мають знати, ну, основні правила і основні застереження саме проти торгівлі людьми, про шахрайські схеми, які іноді використовують при працевлаштуванні.
Подібні квести відбудуться ще й в інших закладах освіти Вінниччини. Юлія Очеретнюк, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.
Аби зробити уроки фізкультури більш цікавими та веселішими, у другому та одинадцятому ліцеях Вінниці відтепер проводять своєрідні спортивні змагання. По декілька разів на рік в одному із навчальних закладів школярі змагаються у спортивних іграх. Цього разу це бадмінтон, флаг-футбол та легка атлетика. А ще для ліцеїстів провели олімпійський урок, де розповіли все про Олімпіаду та Паралімпіаду.
Вже два роки поспіль у другому та одинадцятому ліцеях Вінниці проводять спортивні змагання «Ліга сміливих». Це роблять для того, аби зробити уроки фізкультури більш цікавими та веселими. Цього разу їх приурочили до тижня європейського спорту. На змаганнях були присутні спортсмени, які представляли Україну на міжнародній спортивній арені.
Треба пропагувати зараз трошки спорт, тому що діти стають більш залежніші від гаджетів і треба долучати все-таки в спорт в їхнє життя. Рух – це все-таки життя далі.
Ліга сміливих – це не просто змагання, а й оригінальні уроки фізкультури, які є корисними, веселими та цікавими для школярів.
Це традиційні змагання для учнів п'ятих, шостих, сьомих класах за новою школою НУШ. Саме фізична культура завершується кожна чверть такими змаганнями між школами, партнерами. Зокрема, ще минулого року ми підписали меморандум, ми обрали одинадцяту школу як школу-партнер і вже другий рік поспіль змагаємося. Сьогодні відбуваються змагання між учнями сьомих класів.
Юнаки та юначки змагаються у різних спортивних дисциплінах – бадмінтон, легка атлетика і флаг-футбол. Усього шість команд по чотири людини.
Граю у флаг-футболі. Правила тут дуже прості. Е, треба з м'ячом пробігти через, е, фі- через дві палки, і щоб тобі не зірвали всі ленточки.
У межах змагань провели й олімпійський урок, розповіли про історію олімпійських та паралімпійських ігор, про важливість спорту в житті людини. Дар'я Савулюк, Вікторія Ворощак, телеканал Вінниччина.
Вивчають вальс, сальсу та елементи рок-н-ролу. Вже місяць для отримувачок послуг територіального центру в Козятині майстриня хореографії Наталія Радько проводить безкоштовну танцювальну терапію. Жінки збираються на заняття щосуботи. Спочатку невеличка розминка, а далі повторюють танцювальні рухи за викладачкою. А в перервах ще й волонтерять, плетуть маскувальні сітки. З нами на зв'язку Наталія Радько, концертмейстерка, керівниця зразкового танцювального колективу «Колорит» Козятинського міжрегіонального вищого професійного училища залізничного транспорту. Вітаю вас!
Доброго дня.
Скільки підопічних займаються хореографією?
На даний час хореографією займається близько п'ятнадцяти чоловік. Маю надію, що надалі ця кількість буде тільки збільшуватися.
Чи важко дається вивчати нові рухи?
Можу сказати, і не важко, но і не легко. Адже рух, який ми робимо вдома, наприклад, при будь-якій вправі, ми перш за все знаємо, що ми маємо зробити, і наш мозок уже керує нашим тілом. Тут мої підопічні повинні перш за все подивитися, що їм показую я, задіяти свої нейрончики, свій мозок, і тоді тільки почне ді-, працювати їхнє тіло. І це має певні складнощі, але вони великі молодчинки і за маленький дуже короткий відрізок дають дуже гарні результати.
А чому ж вирішили проводити безкоштовні заняття танців?
Я колись років п'ятнадцять назад працювала в територіальному центрі, саме організовувала заходи. Далі перейшла в училище і працюю з здобувачами освіти, і надалі наразі мені захотілося допомогти саме людям, з яких я дуже добре знаю, знаю їхню специфіку, знаю, як до них підхід знайти. І захотілося підтримати таких людей і показати, що життя триває. І якщо людина має пенсійний вік, це не означає, що це вже кінець. Насправді, це тільки початок.
Чи помітили позитивні зміни в настрою підопічних терцентру?
Так, звісно. Перш за все, вони дуже зацікавлені в цих зустрічах, вони очікують. Один раз я трошки була запізнилася, і вони дуже хвилювалися, чи взагалі я прийду. Ось вони е, після того залишаються ще пити чай. Це їхня соціалізація. Вони спілкуються, діляться рецептами, підтримують одна одну. Це супер.
Дякуємо вам, що вийшли з нами на зв'язок.
І вам дякую.
А нашим глядачам нагадую, Наталія Радько, концертмейстерка, керівниця зразкового танцювального колективу «Колорит» Козятинського міжрегіонального вищого професійного училища залізничного транспорту, була з нами на зв'язку. А це, власне, були всі новини на цю мить. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. Бережіть себе та своїх близьких. Не забувайте підтримувати Збройні Сили України. До зустрічі!